Это государство дает пенсионному фонду на уровне Киева эти деньги по решению судов.
Якщо у районному відділенні немає коштів, тому що вони не поступили у головне управління пенсійного фонду у Харківській області, а там їх немає, тому що вони не поступили з Києва, то такого фінансового ресурсу і немає. Це повинні люди розуміти.
Звичайним чорнобильцям ця інформація не гріє душу. І аби добитися своїх законних доплат, минулої п'ятниці чорнобильці пікетували обласний пенсійний фонд. Так вони намагалися привернути до себе увагу у суспільстві.
На городском, на областном уровне понимание проблемы есть, но от областной и от городской власти мы понимаем, что это вне их компетенции находится решение этой проблемы. Решение проблемы есть в Киеве. Вот. Ну вот туда мы, собственно говоря, и выдвигаемся.
Chernobylcy висуваються до столиці на всеукраїнську акцію протесту. Вони готові стояти під стінами Кабміну доти, доки урядовці не виконують свої соціальні зобов'язання перед ліквідаторами ЧАЕС. Вимагатимуть і пояснень, чому пенсійні фонди на місцях не видають чорнобильські дотації. Бо наразі борг перед ліквідаторами складає майже 250 мільйонів гривень. Олена Завгородня, Денис Фатьянов, Харківські известия.